шістнадцятого грудня на площі Героїв Майдану городочани вшанували пам'ять Олега Фурмана, який загинув два роки тому на Донеччині.
На жаль, ми хоронимо наших хлопців, і коли ти слухаєш зараз про сьогоднішнє вшанування Олега Фурмана, вісімдесят шостого року народження, це молода людина, яка фактично своє свідоме життя він присвятив захисту України, тому що з самих перших днів він пішов в АТО, а потім був призваний і віддав своє життя так і, ну, фактично не натішившись своєю родиною, своєю дитиною.
Олег Фурман родом із села Лісоводи, був третьою дитиною сім'ї. Після закінчення школи здобув кваліфікацію майстра виробничого навчання та техніка-зварювальника.
Запам'ятався хорошим, добрим, відповідальним, все відгукнеться на якусь проблему.
Олег займався спортом, любив рибалити та збирати гриби, а у вільний час постійно щось майстрував. У дві тисячі чотирнадцятому році городочанин став на захист України, служив у зоні АТО півтора року, повернувшись, створив сім'ю. Згодом у подружжя народилася донька.
Це дуже хороша людина була, дуже хороший друг був. Всігда ніколи, ну, ніколи нікого не лишав в ніякій біді, всігда руку помощі допоможе. Ніколи нікого не обіжав, це безобідна людина дуже була.
У дві тисячі двадцять третьому році Олега Фурмана знову призвали до лав Збройних сил України. Він обороняв Мар'їнку. Загинув шістнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року поблизу населеного пункту Новомихайлівка під час виконання бойового завдання. Поховали героя двадцять першого грудня у рідному селі. Йому назавжди залишилося тридцять сім років.
Олег Фурман, хлопець, який за життя себе зарекомендував тільки з позитивної сторони, був добропорядним, хлопець, який вмів, хотів працювати, хлопець, який строїв плани.
Дуже шкода. Хай йому буде світла пам'ять, і ми всі будемо завжди про нього пам'ятати.
Ім'я Олега Фурмана увіковічили на стелах пам'яті у Городку та в селі Лісоводи. Посмертно йому присвоєно звання почесний громадянин Городоцької міської територіальної громади. дев'ятнадцятого грудня на площі Героїв Майдану городочани вшанували пам'ять ще двох воїнів – Олександра Швеця, який загинув у дві тисячі двадцять другому році на Донеччині, та Володимира Леонова, серце якого зупинилося у дві тисячі двадцять третьому році на Харківщині.
Кожна людина, яка проживає в Україні, вона знає, наскільки тяжко нашим військовим і наскільки важливо їх підтримувати. І саме таким чином ми підтримуємо не тільки наших військових, а й матерів, батьків, дітей.
Дуже важко їх бачити, коли ти стоїш з прапором, ти бачиш ці сльози, і ти просто не можеш сам втримати ці емоції. Але це важливо, це важливо, тому що люди повинні пам'ятати про те, що відбувається.
Олександр Швець родом із села Великий Карапчіїв. За фахом був пасічником-бджолярем, але працював з братом на будові. Родину створив у Кам'янець-Подільському. Вперше одягнув військову форму у дві тисячі п'ятнадцятому році. Рік служив в АТО. Коли почалася повномасштабна війна, знову долучився до лав Збройних сил України. Загинув двадцятого грудня на Донеччині у сорок п'ять років. Поховали героя на Алеї Слави у Кам'янець-Подільському.
Сумно, тому що гинуть найкращі, гинуть молоді, гинуть, гине цвіт нашої нації. І дуже важливо, щоб наші діти з цієї страшної війни взяли саме основний урок. От вони сьогодні навчаються, вони сьогодні живуть, і сьогодні робиться все можливе для того, щоб був сьогоднішній день наповнений змістом в їхньому житті. І за це наші, наші земляки, наші хлопці, українці віддають своє життя.
Володимир Леонов народився і все життя прожив у селі Велика Яромирка, навчався у місцевій школі, потім у лісоводському училищі на тракториста. Працював охоронцем на різних об'єктах, виховував двох діток – сина та доньку.
Завжди був чуйною, завжди міг поспівчувати. Такий він, ну, завжди хвилювався, завжди там дзвонив до мене, питав, як на справи, як, ну, як справи в наших діток, завжди передавав привіт. Ну, з чоловіком він також, в них були добрі відносини.
У дві тисячі двадцять третьому році городочанин став військовим. Він був заступником командира бойової машини, навідником-оператором механізованої роти в одній з військових частин Збройних сил України. Його серце перестало битися двадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року на Харківщині.
одинадцятого грудня представники Хмельницького обласного центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» провели у Городку фестиваль адаптивних видів спорту. Участь у заході взяли люди з інвалідністю, вихованці Центру комплексної реабілітації та ветерани. Захід почався з хвилини мовчання. Опісля у спортивному залі Городоцького ліцею номер три зазвучав державний гімн України. Співали і ветерани, і вихованці Центру комплексної реабілітації. Директор Хмельницького обласного центру «Спорт для всіх» Сергій Щербанюк зазначив, що команда центру активно впроваджує адаптивні види спорту на території всієї області.
Хмельницький обласний центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» активно приймає участь в встановленні нового ось такого напрямку спортивного, саме масового напрямку, в якому беруть участь всі бажаючі з таких категорій, як люди з інвалідністю, Ветерани, люди, які отримали певні травми і, власне, потребують реабілітації. Головна ідея цього виду спорту про те, що здоров'я, покращити здоров'я або навіть досягти здоров'я можливо через такі методи, як через фізичну культуру, рухову активність та масовий спорт.
Під час фестивалю городочан познайомили з такими видами адаптивних спортивних ігор, як диско-гольф, корнхол, петанк та флорбол. Останній – командний вид спорту. Тож у флорбольному поєдинку зійшлися вихованці центру реабілітації та ветерани.
Ці види спорту нові. Нові, ну, таких не було. Дуже цікаво, дуже цікаво. Особливо от для діток, які хворіють. Це дуже, ну, ми самі бачимо, що вони не відходять і вони дуже активні, вони, ну, вони забувають про свою хворобу, їм це дуже корисно. Та взагалі корисно всім. Корисно людям, які е, мають поранення тяжкі, які не мають близьких, рідних. Є ж таких багато людей. І дуже класно, що звертає увага, звертається увага держави чи там е, інших центрів на, на нас, на ветеранів, яким допомагають трошечки розвіятись, трошки познайомитись поближче один з іншим, е, побачити інших людей, ознайомитись з адаптивними видами спорту новими.
По-перше, приємно, що за нас, інвалідів, не забувають. Як не є, там раз в два місяці, раз в місяць є якісь такі спортивні мероприятия устраюють. Ну і так о, зустрічаємося з побратимами, спілкуємося.
Задоволені участю у фестивалі були і вихованці Городоцького центру комплексної реабілітації. Вони випробували свої сили у всіх запропонованих видах спорту, за що отримали заохочення – пам'ятні медалі.
Бумеранг сподобався. І дуже сподобалося, все сподобалось мені.
До організації фестивалю долучилися і представники Городоцького міського центру «Спорт для всіх» на чолі із Юрієм Смиком та фахівці із супроводу ветеранів Городоцького центру надання соціальних послуг. сімнадцятого грудня у Городоцькій міській раді відбулося підсумкове засідання виконавчого комітету. Про що говорили та які рішення ухвалили, розповідає керуюча справами Ольга Бистрицька.
Засідання було важливим, тому що ми розглянули проект рішення Городоцької міської ради про зміни про бюджет на дві тисячі двадцять шостий рік, а також одним з питань було ще про внесення змін до бюджету Городоцької міської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Питання висвітлила начальник фінансового відділу Валентина Миколаївна Світана, доповіла членам виконавчого комітету про Наші плани, про наші доходи, видатки. Баланс збалансований у нас на дві тисячі двадцять шостий рік. Детально зупини-, зупинились по фінансуванню кожної галузі нашої громади і обговорили всі, всі питання, проблеми, які ми плануємо в двадцять шостому році. Тому надіємося, що доходи в нас будуть відповідні до планів, і також ми зможемо забезпечити видаткову частину по всіх наших напрямках. Один ще важливий документ сьогодні ми затвердили – це соціальний паспорт Городоцької міської територіальної громади. Це документ, над яким ми працювали більше півроку, була створена робоча група, розглядали, ми неодноразово проводили засідання, розглядали всі пропозиції, визначали потреби наш, жителів нашої громади саме в соціальних послугах, структурували всі показники наші. Цей документ буде уже після сьогоднішнього затвердження, ми його оприлюднимо офіційно на сайті Городоцької міської ради, і з ним можуть, з ним можуть ознайомитися як жителі громади. Також це важливий документ для наших інвесторів, для благодійних фондів, які мають змогу надати допомогу тим чи іншим категоріям населення саме в сфері соціального захисту. І також затвердили план розвитку системи соціального захисту населення в Городоцькій міській територіальній громаді на дві тисячі двадцять шостий — двадцять восьмий роки. Це також ми прописали, що ми плануємо вдосконалити, покращити, які нові послуги запровадити, і будемо відповідно до цього плану проводити певні заходи. Ряд питань сьогодні розглянули щодо постановки на квартирний облік. Це зверталися в нас в основному учасники бойових дій, демобілізовані особи, тобто є категорії осіб, які мають право на позачерговий облік, тому попередньо також комісійно всі ці питання були розглянуті і сьогодні затвердили по кожному зверненню, ми затвердили рішення щодо постановки на квартирний облік. Блок питань розглянули стосовно служби в справах дітей. Це і вчинення правочинів від імені неповнолітніх дітей, присвоєння статусу осіб, які постраждали внаслідок воєнних дій, дозвіл на виїзд за кордон неповнолітніх дітей, тобто ті питання, з якими звертаються в службу у справах дітей. Попередньо їх ми розглянули на комісії, підготовлені певні висновки і сьогодні прийнято відповідні рішення.
дванадцятого грудня одразу у чотирьох селах Городоцької громади відкрили центри надання соціальних послуг. Підстригтися, попрати речі, скористатися душем та іншими послугами, які раніше були малодоступними у сільській місцевості, тепер можна у Хмелівці, Тростянці, Новому Поріччі та Підлісному Олексинці. Перед офіційним відкриттям центри працювали у тестовому режимі, тож селяни вже встигли скористатися послугами і сформувати власне враження.
У нас самі престарілі люди живуть в селі. І є такі, що от дітей не мають. А є в нас соціальний працівник, яка обслуговує їх, і вона може принести сюди, постирати білизну, постирати одежу.
Я бачу, наскільки кожен день сюди люди зносять. Ну, я стараюся теж до своїх е, бабушок донести. Але вони кажуть, то дуже далеко, а хто ми підемо? Що я кажу, е, ви головне соглашайтеся, я візьму на плечі, я вам занесу, постираю і принесу назад.
І люди старі похилого віку довольні цим пунктом, що в нас відкрився такий пункт.
Усі пункти надання соціальних послуг облаштовані за єдиним принципом: пральня, душова, побутова кімната та робоче місце перукаря. Водночас кожен із них має свою особливість. У Тростянці, наприклад, інтер'єр доповнили речами із місцевої школи та архівними світлинами. Поки працює пральна машина, відвідувачі можуть зачекати у затишній, майже домашній атмосфері. До слова, саме прання є однією з найбільш затребуваних послуг у селі.
Користуються люди і стіркою, користуються, користуються ремонтом одягу, записалися на душ люди. Стірка то постійно і багато є. Ну, трошки проблема з освітлом, але ми коректуємо, як ми можемо його підлаштуватися під нього.
Постирати, помитися. І от ми, жінки, ми ж гарні, красиві, хочемо і в парикмахера, і хочемо манікюр, і хочемо ще щось, ще якісь плаття підшити, ще щось хочемо.
У Новому Поріччі відкриття пункту надання соціальних послуг стало довгоочікуваною подією. Як і в інших селах громади, насамперед він важливий для людей поважного віку. Для вразливих категорій населення послуги надають безкоштовно, для інших – за символічну плату.
Цей пункт дуже ми давно чекали, того що в нас люди в основному пенсійного віку. І тому це більше п'ятдесят процентів населення є пенсійного віку. І тому, щоб якісь такі умови покращити собі вдома, в них немає. Таке, як прання білизни, таке, як прийняти душ, стрижка. Це дуже важливо для людини. І от як вже знали, що це буде, то весь час запитували, а коли це буде, а коли це буде.
Ми дуже раді, пенсіонери і такі люди похилого віку, що такий ви пункт відкрили. Ми користуємося. Ну, ми, тут і можна стірка, і душова є, і, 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 і постригтись. І я заказала, щоб пальто мені постирали. І тут люди можуть поспілкуватися, поговорити. Дуже добрий пункт, дуже добре справу ви зробили для людей.
Пункти стали для селян не лише місцем отримання соціальних послуг, а й простором для спілкування. У Підлісному Олексинці під час відкриття навіть з'явилася ідея створити клуб для людей поважного віку.
Давайте ми зробимо невеличкий осередок для збору людей золотого віку. Один день в тиждень. Вибрали, коли хочете поспілкуватися. Ми напалили в конторі тепленько, закип'ятили кип'яток, підготували якийсь чай. А решта, що принесли, хочете...
І якусь тему для розмови, правда?
Так, хо... спочатку хочете співаєте, хочете обговорюєте, а потім займемося чи якимось рукоділлям дрібненьким, чи чимось корисним. Ну, якось будемо собі свій час Планувати.
Ключовою фахівчиною пункту в цьому селі стала перукарка, місцева жителька Лариса Кут. Попит на її послуги настільки високий, що майстриню вже запрошують працювати і в інших філіях.
Ми пропрацювали фактично більше тижня трошки, більше тижня. Але, як показало, люди дуже потребують цих послуг, люди задоволені, гарні відгуки. Я думаю, ви самі бачите, скільки прийшло людей. І багато людей ще про це не знають. Я надіюсь, що прийдуть і всім буде дуже раді.
У відкритті нових пунктів взяли участь представники соціальної сфери громади, депутат Хмельницької обласної ради Володимир Поворозник та керуюча справами виконкому Городоцької міської ради Ольга Бистрицька. Під час зустрічі вони поспілкувалися з мешканцями та поінформували про доступні додаткові послуги, зокрема користування кріслами колісними, ходунками і іншим допоміжним обладнанням.
Далі будемо вдосконалювати ці послуги. Сьогодні почули ми побажання людей, які хочуть, там, припустимо, і послуги масажиста, щоб деколи інколи виїжджали до них, де не мають змоги доїхати до городка. Врахуємо всі ці побажання і запропонуємо можливі варіанти, яким чином по максимуму задовольнити потреби людей.
Наразі на території Городоцької громади вже працює тринадцять пунктів надання соціальних послуг. До кінця року планують відкрити ще кілька. Загалом мережа має зрости до двадцяти двох центрів гігієни. шістнадцятого грудня у Городоцькій бібліотеці майстрині села Тростянець провели для городочан майстер-клас із плетіння кошиків з очерету. Давнє ремесло жительки села передавали з покоління в покоління. Плести їх вони навчилися ще в дитинстві, допомагаючи своїм матерям.
До мене, що поможе мені хоч витягнути на берег ті снопики, то я вже допомагала, витягала на берег його. О. І тоді нанімали, коні брали. Наприклад, так як моя мама сама вдова була воєнна, тато загинув на фронті. І не мала чим привезти, то вона гляділа собі такого спонсора, щоб собі нажала і йому нажала, а він привезе і собі, і, і нам привезе. Тоді вже що, вже сушили його вдома, то його зверху обрізали, палили, а, а то його теребили і такі у кошики плели.
Процес виготовлення кошиків від заготівлі очерету до плетіння готового виробу був фізично важким і вимагав чималих зусиль. Майстрині зізнаються, сподіваються, що сучасним поколінням не доведеться переживати такі труднощі. Однак наголошують, важливо пам'ятати, через що пройшли їхні предки.
Я б не советувала нікому. Дуже тяжелий труд. Зараз діти живуть. І зараз ми живемо, але здоров'я нема. Зараз рай жити, вода тече, газ горить. Ні худоби, ні нічого. Було повно худоби, свиней, всього на світі. А зараз що, рай? То й нехай, най знають, хоч най знають, який то труд. Ті наші діти.
Як розповіла Євгенія Водяна, для багатьох українських родин плетіння кошиків було не лише традиційним ремеслом, а й порятунком від злиднів.
Кошики виготовляли в наших селах десь ще до війни Другої світової. І це був такий основний заробіток наших людей. Була біда, не було грошей, не було де заробити, то от, е, це тяжкий, звичайно, труд плетіння кошиків, але люди виживали як могли і займалися тим промислом майже в кожній хаті.
З кошиками ходили до школи, на базар, на Великдень у них несли святити паски. Попит на тростянецькі кошики був і в сусідніх селах та містах.
І возили в Кам'янець продавати, в Ярмолинці, пішки ходили. Я знаю, мама мені дала двадцять кошиків на плечі, по десять тако, і я несла, а мама собі п'ятдесят кошиків взяла.
На що ж їхали?
То ми в Ярмолинці пішки ходили і продавали ті кошики. А як вже їхали з городка до Кам'янця, то ті товарняки якісь були такі, то вони сідали зверху, бо ж ні, ніхто не хотів брати всередину, ну, ну вони наверха сідали.
Під час майстер-класу майстрині та учасники заходу не лише навчалися ремеслу, а й активно спілкувалися, разом співали пісні та, звісно, пробували власноруч плести кошики.
Я сьогодні побачила кошик, який в мене, до речі, зберігається такий самий кошик вдома. Я маю, моя мама такий кошик має. І я маю такий кошик, і для мене це дуже таке, знаєте, якась пам'ять про наш генетичний код і наші традиції майбутньому поколінню. Я сьогодні, наприклад, спробувала себе в ролі майстра, до речі, мені дуже сподобалося. І думаю, якби заготовити наперед матеріали, можна в школі спробувати дітьми таке зробити, такий виріб.
Потрібно, потрібно е, робити таке спілкування з старшим поколінням, з молодшим поколінням, передавати ті традиції, передавати таку народну творчість, е, е, щоб воно залишалося. Це дуже, це дуже гарно, дуже, дуже приємно, дуже сьогодні гарна атмосфера.
У результаті секрети плетіння тростянецьких кошиків опанували бібліотекарі громади, представники культурної сфери, краєзнавчого музею, дитячої художньої школи, а також учні Городоцького ліцею номер один. У Городоцькому музеї відкрили виставку «Палітра настрою між контрастом та ніжністю». Городочан запрошують переглянути двадцять сім робіт різної тематики та стилів авторства художниці із Кам'янець-Подільського Яни Лахно.
Протягом місяця ми будемо експонувати ці роботи. Ми запрошуємо усіх городочан, гостей міста, туристів обов'язково відвідати, побачити щось своє. Як вже прийнято, кожен обирає для себе ту картину, яка йому найбільше сподобалася. Скажу, що виставка має декілька робіт, де зображені котики, так, рижий кіт будинку кам'янець-подільських художників. І саме ці картини надзвичайно полюбляють діти. Ну і, звичайно, що дорослі також. Отож, користуючись моментом, можливістю, запрошую усіх відвідати музей і відвідати виставку Яни Лашко.
Експонуватиметься виставка до шостого січня. Нагадаємо, Городоцький краєзнавчий музей працює з вівторка по суботу з восьмої нуль нуль до сімнадцятої нуль нуль.